Привіт! Я люблю груші. У моєї бабусі вони дуже смачні. Соковиті і стиглі груші – справжня скарбничка вітамінів і корисних речовин. Вони поживні, а тому їх цілком можна розглядати в якості дієтичного продукту. Ласувати грушами не тільки приємно, але й корисно. Тож, якщо ви їх ще не пробували, то зараз, мабуть, саме час це виправити. Налічується понад 3000 різних сортів груш. Груша містить велику кількість вітаміну Е. Вона зберігає молодість. А тепер відгадайте загадку. Що за фрукт на смак добрий і на лампочку схожий? Плід зелений сонцем гріє, він жовтіє і червоніє. Ну що, відгадали? Якщо так, то молодці. Правильна відповідь – груша. Що вам нагадує грушу? Як на мене, на грушу дуже схожа лампочка, ваза та пуфік. Ну що, дізнались новенького? Сьогодні я розповім про подорож до Молдови, куди я їздила разом з танцювальним колективом. Це була така яскрава подорож, яку я не забуду ніколи. Автобус у нас був двоповерховий, з розкладними кріслами і найпрекрасніший вид із вікна. Особливо сподобався захід сонця. Така краса! Ближче до полудня ми були в Кишиніві, це столиця Молдови. Коли приїхали в готель, всі від нього були в захваті. В номері я жила зі своєю подругою Настею. Всього в Молдові ми були 4 дні. В перший день ми ретельно готувались до концерту. А другого дня ми в концертних костюмах ходили до парку. І всі навколо або знімали нас, або махали рукою. Чесно, в той момент я відчувала себе зіркою. Пізніше ми танцювали на великій сцені. Всім дуже сподобалось, тому що довго аплодували. А ввечері наш колектив пішов на вечірку, присвячену Дню міста. Там були відомі співаки Молдови. Ми танцювали, веселились, розважались, всім сподобалось. Наступного дня ми виступали на вулиці, а ввечері були на дискотеці. Час швидко пролетів, і ми вже мусили їхати з Молдови. Я мрію, що колись ми ще поїдемо виступати до іншої країни. А мрії здійснюються. Я в це вірю і вам цього бажаю. А у нас прийшов час подивитись мультфільм. Наступного разу буде щось цікаве. До зустрічі! Па-па!